Бачила перемогу України ще двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Зорі вказують нам на болючу історію, на трагічні можливі ситуації, і небезпека стосується прісних водойм. В подіях статусних, тобто якщо ми рухаємося до членства в Є С, в НАТО, отут маємо проявляти активність.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, і з нами сьогодні прекрасна астролог Альбіна Пономаренко. Вітаю вас, пані Альбіно, дуже рада вас бачити.
Вітаю, пані Альоночко, вітаю всіх глядачів вашого і мого каналу.
З нетерпінням чекаємо на якісь хороші позитивні прогнози для України. Записуємо ми це інтерв'ю дев'ятого жовтня. Ну і, власне, про сам жовтень місяць надзвичайно багато було розмов, розпочались вони ще, мабуть, влітку. І а, звідусіль була зовсім різна інформація. З однієї сторони, нас дуже лякали, що жовтень стане одним з найпекельніших місяців а, за час повномасштабного вторгнення. А, зараз теж є деяка інформація, що все ж таки він рівним, так, порівняно з попередніми місяцями буде, не, не буде особливо відрізнятися. Давайте все ж розберемося, яким буде залишок жовтня місяця. Розуміємо, що місяць можна розділити на якісь більш позитивні моменти, позитивні дати і хороші новини, і е, дати застереження, дати небезпеки. Важливо теж про них поговорити, щоб розуміти, власне, що чекати цього місяця, що ще відбуватиметься, до чого бути готовими. Тому розповідайте.
Дякую за запитання. Дійсно важливо розуміти, коли йде напруга, дуже сильна, дуже потужна. Так, ми на війні вже десятий рік, друзі, це дуже довго. Ми маємо вже, ну, бути готовим до всього, розуміти, що ми маємо робити в той чи інший проміжок часу, коли лунає тривога, коли ще щось відбувається. Тому я думаю, що несподіванок не має бути, але все одно так, люди хочуть зазирнути, а що ж там говорять зорі. В принципі, як езотерик, я хочу сказати, що нічого лякаючого в цьому всесвіті немає, тому що Бог створив нас для того, щоб ми пройшли цей шлях якнайкраще для нас, для нашої еволюції. До речі, всі жінки хочуть знайти ідеального чоловіка, а всі чоловіки хочуть ідеальну жінку. <laughs> Але не розуміють, що те, що в нас є, воно і є ідеальним для нас, тому що ідеал такий, як ми малюємо, як ми хочемо, ну, його не існує, це наша фантазія. А от ідеальний з точки зору твого духовного розвитку, будь ласка, тобі ось цей, ось цей, ось ця, ось ця. І так само для країни. Тобто Багато я працюю і молюся як майстер рейкі, чищу ситуацію по рейкі і від початку повномасштабної, і тоді ще в чотирнадцятому починала працювати. І я хочу сказати, що інколи так вже звертаєшся до Бога і кажеш, дай нам найшвидшу перемогу. А мені от нещодавно якраз показали і сказали, а, ти хочеш ось так, а це дуже боляче і це дуже руйнівне. Тому, знаєте, як зелене яблучко, зелене не, не те, що воно зелене по, по сорту, а зелене ще маленьке, ще недозріле. Якщо ми його зриваємо, то ну, немає в тому ніякої насолоди і сенсу цього немає. Тобто це яблучко не виконує свою місію. Тому всьому свій час. І от ми маємо дозріти, і перемога, вона має дозріти. До речі, друзі, я хочу сказати, що перемогу, Альоночка, я бачила перемогу України ще двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Вона вже відбулася. І в руки Україні поклали меч Ескалібур як символ перемоги, як символ того, що Україна готова до боротьби і готова до перемоги. Але бачите, сьогодні вже осінь двадцять четвертого, тобто достигають всі моменти цієї перемоги, достигають, щоб явитися нам на фізичному плані. Тому кожен місяць – це крок до нашої перемоги. І от інколи бувають болючі кроки, а інколи позитивні, приємні, як контрастний душ, як літо і зима. Ну, не буває, да? От там позавчора дощик лив, сьогодні сонечко світить. Так само і тут в зоряній погоді. В прогнозі України на шістнадцяте збігається напруження, дуже сильне, дуже потужне. Нам будуть масовані ракетні прильоти по всій Україні. Тут я бачу велику небезпеку для населення України взагалі і якусь болючу історію. Можливо, будуть потрапляння і великі жертви, можливо, але в нас є ще час, і ми, давайте, друзі, всі спільно будемо молитися. Майстри рейки, провідники рейки знають, як працювати. Якщо ви ініційовані в інші якісь практики духовні, включаємося більше в цей молитовний е, дозор, щоб на шістнадцяте все ж таки, знаєте, пройти най, як найлегше, тому що тут зорі вказують нам на болючу історію, на трагічні можливі ситуації, і небезпека стосується прісних водойм, річок, озер. І, ну, ми знаємо, вже Росія отруїла наші річки, так, і ця вода, вона йшла на Київ, але вчасно включилася, і люди добровільно, от, знаєте, це говорить про велику свідомість вже українського народу, про формування нації, коли ми не чекаємо, що хтось прийде і допоможе, Месія спуститься і врятує. Ні, ми сам собі месія. Зібралися, пішли на річку, зібрали цей сморід, Запустили процеси, і ось бачимо, що водичка оживає і оживає. І я дякую всім, до речі, хто був в цьому процесі, хто це робив, тому що я живу в Києві, я живу біля Дніпра, я живу на воді, і я щиро вам вдячна за таку колосальну працю. Тому ось зараз, на шістнадцяте жовтня, знову можуть бути провокації, можуть бути отруєння води, а можуть бути ракетні прильоти, які потраплять в стратегічні об'єкти на великих наших прісних водоймах. Що в нас далі? На двадцяте у нас є така, знаєте, як несподівана історія, поворот сюжету. Не можна сказати, що це однозначно зло, тому що це різкий вітер змін. І нами він може сприйнятися як негативно. Але вплив іде від білого місяця, від янгола-охоронця, тобто вищі сили з нами. Вони нас захищають і проводять, от знаєте, такою стежкою найкращою для нас, най, е, унеможливлюють певну небезпеку. І цей рух, до речі, він е, для нас є дуже важливим, кармічно значимим і важливим. Тобто ми будемо йти через це випробування до нашої цілі. А наша ціль, наша мета, наше завдання від зірок – це побудувати закон, який працює для всіх, закон, перед яким всі абсолютно, від простого а, українця до президента, всі відповідають за свої вчинки. Винуватий відповідає. Є причина, є наслідок. Ми говоримо, карма безжальна, бо космічна любов безжальна. Оце є цей закон карми. Ну, помилився, так, з ким не буває, так, але несеш за це відповідальність. Тому що е, земний закон має відповідати космічному, тоді буде гармонія, тоді буде космічний прорив і такий квантовий прорив України. А ми через це постійно спотикаємося, ну, у нас є там певні кармічні загвоздки, але оця слабкість в нашому гороскопі, проблеми корупції, так, це точка нашого росту, це точка сили, коли ми зрозуміємо, як потрібно бути такими недоторканними, так, до цієї корупції, не давати взятки і не брати, а все вирішувати в правовому полі виключно, коли це всі зрозуміють, тому що і прості українці тут винуваті, ті, хто дають взятки, і ті, хто беруть взятки, так само винуваті. Тобто, з точки зору карми, обидві ці людини, вони несуть одинакову потім відповідальність. Тому так, це, це можливо десь жорстоко, але це принципи, на яких побудований Всесвіт. І ось на двадцяте жовтня будемо мати таку історію. Якщо буде показове розслідування, показовий суд, якісь звинувачення якогось корупціонера і просування в його справі, це буде класно, це буде чудово, тому що тоді ми побачимо, що ми дійсно рухаємося в напрямку нашої цілі. Якщо цього не буде, значить, ну, тоді будемо чекати напружених якихось подальших впливів, які будуть як гіркі ліки для того, щоб ми одужали. Знаєте, у Всесвіта багато часу, безмежність, безкінечність, а, То по великому рахунку всесвіту байдуже, чи рано, чи пізно ми прийдемо до цього, але ми прийдемо. Тому якщо ми хочемо швидше, скоріше, то треба починати з себе. Кінець місяця, по формулах подій, що я бачу тут? На двадцять восьме, ну і за п'ять днів так точно. По-перше, формули вибухів, пожеж, небезпеки, тобто це свідчить нам про масовані ракетні прильоти і можливі потрапляння, тому, будь ласка, друзі, будьте обачні під час повітряної тривоги, значить, потрібно в укриття, правило двох стін, ну, тобто не нехтуйте, взагалі не потрібно на війні нехтувати технікою безпеки, а в ці періоди тим більше. І тут є небезпека для морських територій або міст на великій воді. Так, це морські території, або це ще можуть бути великі водойми, ну як Київське водосховище, Канівське водосховище, там, ну, ми їх так і називаємо морями, та, там, де велика вода. Знову ж таки, це може бути як отруєння води, але більше, можливо, як вибухонебезпечність, тому що тут є вогонь. Можливо, так само в ці періоди буде загострення якоїсь вірусної інфекції, там того ж ковіда, або чогось ще, що сунеться на нас, там з тим, що клімат міняється, так, у нас з'являються якісь такі хвороби, які ми не знали, там збудники вже заходять та, на територію України і приносяться з собою. Тому в ці періоди це так само може бути. Далі дата двадцять дев'яте і тридцяте, вони тримаються е, міцно, тому що тут включається наша чутлива точка в гороскопі України. Вона завжди спрацьовує навіть від легкого торкання. Тому тут дуже сильне буде потужне торкання, і цей вплив ми відчуємо так само за тиждень. Він що несе? Він десь повторює ті небезпечні формули вибухів, тобто вибухи продовжують бути, небезпека продовжує бути, тому ми уважні, а духовні лідери і ті, хто практикують, будь ласка, включайтеся в роботу на тонкому плані, на фізичному, щоб очищати цю ситуацію і щоб вона програлася якомога легше і гармонійніше для нас. Що тут ще може бути на двадцять дев'яте, на тридцяте? В принципі, може бути бавовна в Криму. Тобто, якщо нам буде чим бити, то ми будемо проявляти активну позицію по тому ж Криму, по морських територіях, або вглиб Росії бити по якихось там нафтопереробних комбінатах чи ен пе зе, тобто, ну, там вони ж дають топливо для всіх літаків, да, всієї техніки, тому буде нанесений такий упреждаючий удар з нашого боку. Я ще тут бачу на цьому впливі на двадцять дев'яте тридцяте і вже за декілька днів до цього велику міграцію людей і дітей. Е, якщо це може бути повернення наших дітей, яких насильно вивезли з України, або це може бути внаслідок тієї небезпеки, яка формується із тих територій, де ми вже бачимо, да, де вона може бути, може бути міграція, тобто вивіз дітей і, як це, ну, людей, громадські, да, громадяни, не військові, а цивільні, цивільних людей з цих територій, де є небезпека. І в цей період, тобто на кінець жовтня, можуть бути якісь крупні міжнародні скандали, підстави, потаємні ігри. Ми знаємо, що Росія, вона в цьому дуже вправна, тому варто бути готовими і вже заздалегідь, зараз буду говорити про хороші періоди, от ми маємо їх вхопити, щоб тут на кінець жовтня не мати катастрофи просто на міжнародній арені, бо ми бачимо, що там десь в Німеччині, в Польщі, там, да, ще десь в Італії підіймають голову такі сили проросійські і починають розказувати всім, що тут відбувається в Україні. То ми маємо тримати цей фронт дипломатичний дуже сильно в такій увазі, як от на передовій. Ну, аварійні ситуації можуть бути, тобто небезпека може бути внаслідок якоїсь аварії. Знову ж таки, велика вода, у нас енергетичні об'єкти. Ну, маємо захищати всіми силами на всіх планах буття. І зв'язки, да, з кордоном, з нашими міжнародними партнерами в ці, в ці дні, в ці періоди можуть бути не такими гарними, як нам здавалося. Бо бачимо, що і Польща починає мати до нас певні претензії, так, говорити, на яких умовах ми маємо вже входити в Є С. Тобто ці питання на кінець жовтня можуть загостритися. Вони самі не розсосуться, нам потрібно їх вирішувати. Ну, а тепер позитив. <laughs> Чи є такі дати? Звісно, що є. Ось перша така дата буде сімнадцятого жовтня. Вона, як знаєте, як подарунок долі, вона дає нам силу, тобто взагалі є такий показник благосного потенціалу в гороскопі України, це білий місяць в Діві та ще й в поєднанні з Марсом. Тобто це говорить про нашу армію, армію миротворців, і про те, що ми маємо не прив'язуватися до результатів труда. Зробили діло, відправили його в всесвіт, так, от щиро, зробив добру справу і забув. Да? От так маємо діяти в цей період. І тоді нам будуть навіть кармічні подарунки. Якщо ми робили багато всього, то на сімнадцяте жовтня маємо отримати подарунки. І вісімнадцяте жовтня тримається за ручку дуже сильний такий позитивний аспект. Він дає нам військову підтримку, грошову підтримку. Наші міжнародні партнери можуть давати нам таємну підтримку, успіх в таємних місіях, в таємних якихось переговорах з лідерами світових держав, від яких залежить багато чого. І тут є така формула стійкості і витривалості України. Тобто в цей період, тобто, ну, за три, за чотири дні до сімнадцятого, до вісімнадцятого жовтня Україна в сильній позиції. Тобто ми маємо успіхи на фронті, ми вибиваємо ракети, можливо, нам вже дійде якесь П П О, яким ми закриємо небо не тільки над Києвом, а над Харковом, над Сумами, над Одесою, над Запоріжжям. Це буде дуже круто. Тобто до цього треба мати таку ціль, і от зорі нам дають таку можливість, що ми можемо це вирішити позитивно. До речі, я хочу сказати, що цей вплив на вісімнадцяте жовтня, він дуже сильний, потужний, тому Рамштайн на дванадцяте жовтня десь вже знаходиться в аурі цього впливу, тому на Рамштайні ми маємо проявлятися дуже активно, щоб на вісімнадцяте вже мати перші прекрасні результати цих домовленостей. двадцять друге жовтня прекрасний так само день і успіхи на фронтах, ми в сильній позиції, ми відбиваємо удари, наші таємні військові, можливо, місії десь там вглиб Росії чи в Криму так само приносять нам позитивні результати. двадцять четверте жовтня так само прекрасний сильний вплив, тому що знову спрацьовує та точка, яка постійно спрацьовує, а тут якраз успіх в подіях статусних, тобто якщо ми рухаємося до членства в Є С, в НАТО, отут маємо проявляти активність. Тут, до речі, можемо навіть отримати якісь новини від європейських партнерів, що о, Україна молодець, зробила те-то і те-то і наблизила себе до НАТО. Запросто можемо це почути. Знову ж таки, повернення дітей, може навіть бути повернення полонених, тому що цей вплив так само може торкатися таємних місій, як я сказала, успішних, так? А значить, велика частина, ну певна частина наших полонених повернеться додому. Ну і є ще в нас на тридцяте такий е, легенький вплив, але він так само прекрасний і він дає силу, потугу, витривалість, успіх в міжнародних комунікаціях, в поїздках, бо а, ті аспекти, що я казала на кінець жовтня, можуть давати затори на польському, до прикладу, кордоні. А, так як ми вже мали ті історії, тому треба бути вже з досвідом, так, і у нас є, ми е, тоді вирішили це питання і відправляли зерно морем, але от для цих торгівельних місій може бути на кінець жовтня так само небезпека. І от цей аспект, це торкання саме на тридцяте жовтня, дає нам хороші результати, що ми вирішимо ту напругу, ну, доволі позитивно. І ще підсумую і скажу важливу річ, що події жовтня готують Україну до грудня. Тобто все, що ми маємо вхопити в жовтні хорошого і зробити багато справ, тоді в грудні ми отримаємо результат. От кажуть, там, везунчик долі йому везе. Везе тому, хто везе. І от Україні повезе в грудні, якщо зараз ми закатаємо рукава і трошечки добряче так попрацюємо. Ось такі впливи, така зоряна погода щодо гороскопу України на жовтень саме.
Не можу тоді не запитати ще про грудень, наскільки це можуть бути позитивні зміни для, для України? Це скоріш мова про деокупацію території чи, можливо, перемовний процес, який все ж таки зрештою призведе до перемоги України?
Ну, дивіться, я говорила Про дати вісімнадцяте жовтня, да, і події успіх на міжнародній арені, в таємних місіях, військова підтримка. А, ще в нас був вплив на друге жовтня. А, так, у нас, виходить, другого жовтня було сонячне затемнення, і там був дуже важкий резонанс негативний, тому воно так і програлося п'ятдесят на п'ятдесят. У нас були дуже сильні ракетні обстріли, але тим не менш таємні місії мали відбуватися. І допомога нам йде, тобто тут видно, що фінансова допомога в Україну йде, і ми знаємо, і ми бачимо її. А, то от результат цих всіх дій ми побачимо в грудні. Значить, можливо, дойде якась підтримка там по Рамштайну, а, по тому, що нам давалося раніше. А, є в нас на листопад, на середину листопада і так трошки на грудень той вплив, дуже сильний, дуже потужний, але він не несе таку формулу перемоги, от, яку всі чекають, бо я ж кажу, мабуть, ця перемога, вона ще дозріває, вона велика, вона прекрасна, вона потужна. А, розумієте, люди, ми маємо сколихнути весь всесвіт, і ми зараз це робимо. Але коли задіяний весь світ, всесвіт, я сказала, світ, планета, то це велика потуга, і це не може бути швидко. Тому треба почекати. То я хочу сказати, на грудень <coughs> ми маємо так само вхопити той вплив, що, тому що це певний крок до нашої перемоги, це ще не остаточно. Як це відбудеться, будемо дивитися, тому що насправді астрологія, астрологічний прогноз – це ймовірність подій. Я говорю, ось хороша дата, треба робити це, і треба робити, тоді ми отримаємо результати. Бо сама по собі астрологія не працює, вона працює тільки в комунікації з людиною і тільки в комунікації з державою, якщо ми говоримо. Але геополітична позиція, от, до прикладу, чому важко давати прогнози на країну і на світ загальні такі, тому що багато всього там комунікується, зав'язується. Легше, коли от сидить одна людина і ти робиш їй консультацію, тоді все блискуче. Але коли вже країна, тут багато людей, є гороскопи президенту, політичних партій, сусідніх країн, інших країн, там та ж сама Америка, яка є лідером, так? І ти дивишся, як це все працює, і ну, просто інколи е, нема навіть слів, наскільки це махіна велика і неосяжна. Тому ось так просто, там, щоб сказав астролог, буде те-то й те-то, то це точно не астрологія, <laughs> тому що астрологія завжди допомагає сильним, астрологія допомагає тим, хто хоче змінити свою долю на краще. Тоді так, тоді вона дає змогу, і ми йдемо на всіх парах.
Але ні астролог, ні астрологія за людину і за країну не працює.
Але будемо сподіватися, що всі ці поради, які ви зараз говорите, які зрештою і приведуть країну до перемоги, вони всі будуть використані правильно, вчасно і зрештою ми отримаємо бажане. Ви заговорили про США і одразу з'явилося запитання, тому що з, ну, дуже багато насправді раніше було очікувань, в, з'являлися в телеграм-пабліках, в новинах, завжди говорили, що от після виборів США все глобально зміниться, Україна переможе, і всі так чекали цих виборів, зараз якось тихіше про це вже говорять, а то й взагалі не говорять. Чи будуть якісь глобальні позитивні зміни після виборів для України?
Я дивилася сумісність Трампа з Україною ще, здається, в шістнадцятому році, так, коли він став першим президентом Америки, тому що тоді вже війна точилася, і ми розуміли, що він проросійський кандидат, він так відкрито про це говорить, і, і по сей день він вважає Путіна там ледь не своїм одним із якихось, не знаю, ідеалів, так? <laughs> Тому <clears throat> це було жахливо, бо ми розуміли, що він має всі шанси на перемогу. Я тоді подивилася синастрію, тобто сумісність його гороскопу з гороскопом України, і заспокоїлася, тому що я побачила, що а, не змінить він кардинально, не змінить глобальну політику Америки. І навіть більше, він відкритий до України. Класна дуже психологічна взаємодія. Якби це були чоловік і жінка, я б сказала, круто, це душа в душу. Як ми бачимо, яка б не була його риторика там на виборах, після виборів, кардинально особливо нічого не змінилося. Він взагалі дуже непередбачувальна така людина, імпульсивна, гаряча, навіть занадто, тому, ну, та, певний острах є. Але ж я кажу, навіть якщо він переможе, але він цього разу не переможе, <laughs> тому що коли я побачила гороскоп Камали Гарріс і зробила прогнози для неї на зараз, на кінець року, навіть дивилася на наступний рік, в неї йдуть прекрасні аспекти, в неї дуже сильний гороскоп. Яким би там сильним не був потенціал Трампа, тому що в нього так само сильний гороскоп, він багато чого досяг. Ну, бути багатим, успішним – це велика робота. І от в нього є такий потенціал. Але, вибачте, цей потенціал курять в сторонки, коли я беру гороскоп Камали Гарріс. Це дуже сильна, це дуже потужна, харизматична особистість, принципова. Для мене вона сатурнянка.
Чи зміниться курс Америки, якщо буде Камала Гарріс? Так само не думаю, тому що я знову ж таки подивилася її гороскоп в резонансі на наш гороскоп України. І що я тут побачила? Ще більш класнючу е, психологічну взаємодію. Вона любить Україну вже, а якщо вона приїде сюди, вона просто закохається. Там, знову ж таки, якби це були люди, я б сказала, ну, совет да любов на довгі-довгі життя, довгі роки життя, взаємодія, розуміння, підтримка. Тобто вона буде підтримувати Україну. Але є такий момент. Я надаремно назвала її сатурнянкою. Вона, до речі, Терези, по-моєму, по сонячному знаку. Я вже, бачите, зараз не можу згадати, тому що вона настільки яскрава сатурнянка, вона і прокурор. Це суто е, сатурнянський від діяльності. А Сатурн для нас, для України, оце якраз є та слабинка, про яку я говорила. Проблема корупції, де ми отак згодні щось вирішити, але ну так, між собойчик якийсь, так, кум кума, там, брат брата, сват свата, покриває і робить свою справу. То от я скажу так, що Камала Гарріс для України стане кармічним вчителем. Буде підтримка? Буде підтримка. Але якщо вона побачить, як прокурор, <laughs> що десь щось в нас пішло не так, і та допомога десь пішла наліво, не дійшла на передову, і ми її десь витратили, невідомо, в який карман вона пішла, то це буде дуже жорстко. Це буде жорстокий вчитель для України, тому, ну, якщо нас чують десь там, <laughs> хай готуються до такого. Тому що, я ж кажу, в планах буття Україна робить прорив. Україна – вчитель для людства, це говорю не тільки я, це говорять всі майстри, езотерики. І це є так, але шлях України важкий, саме зараз ми його проходимо. І от коли ми зрозуміємо, в чому наша проблема, то Камала Гарріс нам допоможе зрозуміти. І якщо ми будемо принциповими, то тоді буде нам і підтримка, і буде рух, і буде перемога, і буде все, що ми бажаємо. Але маємо очиститися по вертикалі, по горизонталі. Так, прості люди кажуть, ну що ми? Ми ж наче чисті і світлі, але ж я знову кажу, а хто тим бюрократам носить взятки в конверт? Що якісь гномики приходять, чи інопланетяни якісь? Ні. Тому ось така історія. Так що, е, чи зміниться щось кардинально, я думаю, що все залежить від нас, так? <laughs> Якщо ми, не дай Боже, не справимося з таким кармічним вчителем, як Камала Гарріс, то тоді, ну, піде сценарій трошки інакше. Знаєте, як завжди є певна вилка подій. Щонайменше два варіанти, ну і їх може бути взагалі безмежна кількість.
Ми обираємо найкращий шлях і йдемо швидше до нашої цілі. Якщо ми схибимо, то тоді підемо більш довгою такою вітієватою дорогою, але ціль, вона є ціль. Рано чи пізно ми до неї прийдемо. От, тому якщо ми хочемо прийти швидше, то маємо мобілізуватися і дійсно бути, знаєте, на місцях. А, ну, будь-який президент, він не бачить, що робиться на місцях. Тому є телефони гарячої лінії президентської, урядової. Нам вже ніхто не заважає прибирати за собою там, де ти живеш. Так само слідкувати, якщо ти йдеш в інстанцію, і тобі пропонують відкрито взятку, телефон гарячої лінії і вперед. Ось це важливі моменти, це прості, я нічого нового не сказала, це не зовсім астрологія, <laughs> але це певний такий кармічний ключик, який відкриває можливості України. Бачите, говорили про Америку, але ж, звісно, ближче до світу.
Повернулися до нас все ж таки, так. Ну, це все взаємопов'язане і потрібно чітко розуміти, що від наших дій сьогодні залежить наше завтра. Тому я дуже вдячна вам, пані Альбіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження. Я сподіваюся, що вони стануть в нагоді кожному і запам'ятаємо всі дати, і хороші, і погані теж, щоб зайвий раз все ж таки поберегти себе і таким, таким чином врятувати себе, можливо, від жахливих наслідків. Дякую вам. Також звертаюсь і до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що а, у нашої гості є теж свій ютуб-канал, доєднуйтесь до нього, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Ну, а також будемо раді вашим вподобайкам, вашим коментарям. Якщо виникають якісь запитання, будь ласка, прописуйте їх нижче під цим відео, будемо обов'язково давати відповіді у наступних наших інтерв'ю. Ну і найголовніше, що хотілося б побажати кожному, це мирного дня і бережіть себе. До побачення.